Доброго ранку, мої любі друзі! Зараз у нас буде заняття з ліплення, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені! Дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти та ліпити весняні квіти. А до нас прийшов ведмедик з весняного лісу, і він теж хоче послухати розповідь про весняну квітку. А яку весняну квітку ми сьогодні будемо ліпити? Ви здогадаєтесь, коли послухаєте загадку, а потім розповідь про цю квітку. Подивіться на горбочку, он біліє дивне очко. Хто ж це дивиться так ніжно? Дитинча весни, підсніжник. Так, малята, це перша весняна квіточка, підсніжник. А тепер я пропоную вам послухати казочку про підсніжник.
Колись, дуже давно, напередодні кожної весни прокидалися з-під землі підсніжники та сповіщали світ про те, що прийшла весна. Це були дуже ніжні та гарні квіти. Саме тому на них було покладено завдання першими з'являтися навесні. Вони розквітали посеред снігу та своїми ніжними пелюсточками наповнювали світ красою. Люди часто милувалися прекрасними квітами, і підсніжники, слухаючи гарні слова на свою адресу, ставали занадто гордими, почали зневажливо ставитись до інших весняних квітів. І ось одного дня прилетіла в ліс чарівниця справедливості та покарала підсніжники за таке відношення до інших квітів. Її прокляття було страшним, адже кожного разу, коли люди зривали підсніжники з корінцем, то вони вже ніколи не виростали. Якось прокинувся маленький підсніжник напередодні весни та простягнув свої ніжні пелюсточки до неба. Поруч з ним виріс блакитноокий пролісок і ще один підсніжник, який був старшим, а тому вищим та розкішнішим, адже розквітнув раніше. Усі втрьох вони росли та розквітали, розповідаючи світові про весну. І тільки старший підсніжник інколи зневажливо подивлявся в сторону своїх товаришів та гордо піднімав голівку.
Одного березневого дня прийшли до лісу два хлопці назбирати квітів для своїх матусь. Один з них одразу побіг наперед та почав зривати похапцем найбільші та найкращі підсніжники, аби вони не дістались іншому. Оскільки він квапився, то позривав усі квіточки з корінням. А другий хлопчик обирав тільки найніжніші квіточки, які не скоро зів'януть, а будуть ще довго стояти вдома та милувати своєю красою. Так він зірвав блакитноокого проліска і маленького підсніжника. А наступного року маленький підсніжник та блакитноокий пролісок виросли знову, радіючи весняному сонцю та весні. А знахабнілий минулорічний підсніжник більше ніколи не виріс. Саме тому, діти, треба знати, що квіточки розквітають лише тому, що добрі люди не виривають їх з землі з коріннячком, а намагаються зберегти їх красу на багато років.
Знадобиться білий і салатовий пластилін. Беремо спочатку ми пластилін, кульку з пластиліна, бачите, розплющуємо її ось так гарненько. І зараз ми будемо її скручувати. Подивіться, таку гарну, от отак скрутили ми, пригладили. Це буде серединка нашої квіточки. Гарно ми притискаємо, відкладаємо. А зараз будемо ми з вами робити пелюсточки для нашої квіточки. Також ми кульку розплюскуємо. Подивіться, ось так. Розплюскуємо і трош, трішки видовжуємо, щоб одна сторона була ширша, друга вужча. Одна пелюсточка вже в нас майже готова. Гарно ми приплюскуємо, беремо далі іншу кульку і також будемо робити ще одну пелюсточку, тому що у нашого підсніжника три пелюсточки. І у нас три білих кульки. Вже інша є. І зараз остання третя пелюсточка у нас з вами гарна, красива буде. Ось так гарно приплюскуємо, розплюскуємо, розплющуємо. Так, все, три пелюсточки є. Зараз ми з вами будемо робити, дивіться, що розплюскуємо нашу кулечку, гарно розплюскуємо її. Це буде верхівочка нашої квіточки.
Ми відклали, тепер беремо іншу і також кульку ми її розплюскуємо. Це буде наш листочок. Ось такий довгенький у нашого проліска довгий, тоненький листочок. Довгенький, довгенький. І зараз будемо робити стебельце. Ми пом'яли нашу кулечку, щоб вона була м'якенька, між пальчиками ось так мнемо ми. І зараз будемо розкочувати. Бачите, як ми пальчиками гарно видовжуємо. Видовжуємо, видовжуємо. Це стебельце нашої квіточки. Ну що, зараз приступаємо до збору. Беремо серединку і починаємо по черзі прикріпляти наші пелюсточки. Ось так. Обережно, обережно, щоб не зламати серединочку. Гарно приплюскуємо. Так, і останню пелюсточку прикріпляємо до нашого підсніжника. Тепер ми беремо нашу ніжку, також прикріпляємо. І ось бачите, я казала, отак загортаємо, щоб міцно трималась наша ніжка. Приплюскуємо все, при... Гарно, гарний, гарний у нас вже держиться підсніжник. Трішки його, бачите, ми трішки його зігнули. І тепер беремо, прикріпляємо наш листочок. Ось така гарна квітка у нас з вами одержалась. Я сподіваюся, вам, мої любі, що сподобались, сподобався наш підсніжник. Буду чекати від вас такого самого підсніжника. Можемо зліпити їх три і поставити на маленький кружечок, і наче вони у нас виростають зі снігу. Я рада, що ви були сьогодні зі мною. До наступної зустрічі, до побачення. І чекаю ваші роботи з вашими фото.